Всім привіт! Ви на каналі про трейдинг. Сьогодні ми проаналізуємо графік біткоін, узнаємо, чи продовжиться наше це падіння далі по бітку, куди він може дойти, до якого ключового уровня, или в нас почнеться вже лонгове якесь движення, біток потягне альткоїни за собою, бо після вчорашнього падіння ринок криптовалюти дуже просів, він був повністю такий червоний, ви самі знаєте. Ми це все проаналізуємо і узнаємо. Також я хочу тобі показати свій Telegram-канал, який повністю безплатний. Все, що є на Telegram-каналі, це безплатно. Я вчора давав криптомонетку, яка дала триста процентів, хоча ти знаєш, що ринок весь був червоний. Зараз ми це подивимось. Ця, цей сигнал і сигнали, які я вообще даю, вони повністю безплатні. Ось на графіку ти бачиш монетка пум пе бе те ка. Я давав її вчора в одинадцять двадцять два. Це в нас часовичок. Уровень був сформований по часовичку. І, як ти бачиш, красним я в-, показую ем п'ять. І що нам треба чекати? Що нам треба чекати проторговку під уровнем і тільки тоді заходить. І так, давай подивимось на результати мого сигнала. Це сьогоднішня точка входу, сигнал, який я давав на ложний пробой двома барами. Він вже відпрацював себе дуже гарно. Ось цей результат. Монетка дала двісті вісімдесят чотири процента. І це все повністю безплатно. Також тут є новості, які я вилажую по, якщо тебе може зацікавити. Загальна капіталізація ринка, як ти бачиш, просіла на два і один процент. Загальна капіталізація альткоїнів один сімдесят сім просіла почти на три процента. І домінація біткоїна, да, яка указує, коли в нас почнеться альтсезон. Тепер давай пробіжимося по графіку біткоін. Що нам треба чекати? Я буду чекати лонгового сценарія, я не хочу чекати шортового сценарія, тому я буду торгувати тільки в лонг. Якщо ціна буде показувати, що вона проторгується тут іще отак, да? Ось цей день закриється вблизі уровня, отак він і закриється. Да? Другий день, який буде новий день, відкриється також тут. Начне якусь там проторговку показувати, що його викупають. Може появиться якесь поджаття на п'яти минутки, пробой.
Е, Проторговка вище уровня, заход ціни вниз. Тут проторговка, де показують, що ціну не пускають і починають її розворачувати вверх. Тут выход, выход ціни знову вище нашого уровня, проторговочка і точка входа в лонг до ключового уровня сто сімнадцять триста дев'яносто сім. Такий сценарій тільки я буду чекати по монетці біткоін, я не буду чекати шортового движення. Всім дякую, хто додивився це відео до кінця, хто хоче розвиватися разом, підписуйтесь на мій YouTube канал, Telegram канал, він повністю безплатний. Всім пока-пока.